Вітаємо вас! Сьогодні у нас бесіда на дуже складну, але дуже цікаву тему про квантову інформатику, про квантові комп'ютери. Ну і немає кращих гостей у Львові, як тих, кого ми запросили для цієї розмови. Це пан Володимир Ткачук, доктор фізико-математичних наук, завідувач кафедри теоретичної або катедри теоретичної фізики Львівського національного університету імені Івана Франка. Це пані Христина Гнатенко, докторка фізико-математичних наук, тут через кому скажу, наймолодша докторка фізико-математичних наук в Україні, професорка кафедри теоретичної фізики Львівського національного університету імені Івана Франка. Ну, ще можемо додати, що пані Христина Гнатенко співпрацює консультантом з однією дуже відомою комп'ютерною фірмою. Так чи ні? Фірму не будемо поки що називати в ході розмови. А ви також працюєте консультантом?
Ні. Мені вистачає завідування.
Вам вистачає завідувати кафедрою. Отже, квантова інформатика. Спочатку, будь ласка, розкажіть про той захід, який нещодавно відбувся на базі вашої катедри, я так зрозумів, чи за вашої участі, про що йшла мова і яке значення він має для наукової спільноти, а відтак про прикладний характер.
Дякую. Я, може, почну, якщо дозволите. Дякую в першу чергу за запрошення. Отже, зовсім недавно, буквально 25-26 квітня, відбувся така міжнародна подія, міжнародний захід, присвячений квантовому дню. І той захід називався «Наукова подія, присвячена Всесвітньому квантовому дню у Львові». На захід були запрошені гості з різних країн світу. Дуже приємно було, що були представники з Польщі, з Німеччини в нас у Львові. Тобто виступали наживо, фізично, офлайн і розказували науково-популярні наукові лекції для всіх-всіх-всіх зацікавлених.
Фізична присутність.
Ціль, мета цієї події – це популяризувати квантові обчислення, популяризувати квантове програмування, познайомити широку громадськість з тим, чим ми займаємося і що є актуальним, зокрема квантові комп'ютери і квантові задачі квантової інформації, а також розказати про наукові результати. Тобто була частина присвячена популяризації, частина присвячена науковим результатам, частина події, а також був такий захід, який називався «Панельна дискусія». Ми запросили представників IT-спільноти, представників влади міста і Дискутували на різні теми щодо актуальності, практичних значень, щодо того, для чого нам це навчати, і щодо того, що в нас є чим гордитися, чим пишатися, а саме тим, що в нас у Львові є освітня програма «Квантові комп'ютери, квантове програмування».
Скільки було учасників оцього заходу у вас? Що фізично присутні, ну, кафедра теоретичної фізики, але фізична присутність, що онлайнові?
Ну, то я можу сказати, бо я, коли підійшов, побачив людей в залі, це бібліотека університету, і з директором бібліотеки, так кажу, певно, є десь так 60-70. Він каже, та ні, тут є поза 100. Тобто фізично було присутньо поза 100 і онлайн ще 70. Тобто в такі пікові часи було десь так, біля 200.
Це багато?
Це відносно. Слово «багато» означає, що є одиниця виміру. Для нас <laughs> це багато.
Для вас це багато.
Це багато. І якщо на концерті Океану Ельзи це мало, то для нас це багато.
І тут я пропоную спочатку про популяризацію. Пані Гнатенко сказала про два завдання. Перше – це популяризація, відтак наукові результати. Отже, популяризація. Ваша думка, ваш погляд, як на сьогодні необхідно популяризувати квантову інформатику, квантові обчислення? Як переконувати загал, в тому числі глядачів ТРК «Перший західний», в тому, що це цікаво і до цього треба у якийсь спосіб або долучатися, або шукати шляхи долучення?
Ну, то це правда. Цікавість – це перший крок до того, щоб щось почати робити. Якщо нема цікавості, нема результатів. Це і наука, це і бізнес. Зрештою, в бізнесі то саме. Чому люди займаються бізнесом? Не тільки через гроші, я думаю. Тому що їм це цікаво.
Це дуже загально, пане Ткачук. Я конкретизую.
Так.
От я, наприклад, користуюся програмами штучного інтелекту. Безкоштовними, але кількома. Там Gemini, Copilot, Open Chat, GPT Chat, так? Open, як там, IA, так? І однакові запитання ставлю, і це мені в чомусь допомагає. Як мені стати користувачем квантових обчислень, квантової допомоги, коли споживач зможе мати від цього практичний такий побутовий результат? Це можливо, чи до цього треба ще дуже довго йти?
Давайте так скажу. Користувач буде користуватися тоді, коли будуть розроблені відповідні програми. Користувач не розробляє програми, він користується тим, що зробив хтось.
Ну і, власне, наше завдання зараз, науковців, вчених, які цим займаються, розробити програми, які би працювали на квантовому комп'ютері ефективно і розв'язували задачі, які ви потребуєте.
Є такі програми вже?
Якось програми є, ми цим займаємося. Немає ще добрих комп'ютерів, які би могли справитися з цими програмами ефективно. І проблема тут в тому, що ці комп'ютери, на жаль, поки що мають таку проблему, яка називається декогеренцією. Нове слово. Декогеренція – це така річ, яка впливає на ці квантові комп'ютери. Вони дуже чутливі до зовнішнього оточення. Вони дуже чутливі і будь-що, їх треба дуже ізольовувати від оточення, тоді вони добре працюють. І це одна з проблем. Температура, до якої охолоджують ці комп'ютери, це є мілікельвіни. Це є надзвичайно низька температура. Якщо ви бачили комп'ютер, він виглядає як люстра, тут у вас люстри нема. Ці всі трубки, дроти, це все охолоджувальні системи. А ті мікрочіпи, які, власне, виконують основну роль квантових бітів, вони заховані, їх не видно.
Пані Гнатенко, скажіть нам популярно про різницю між найпотужнішими нинішніми комп'ютерами і квантовим.
Та-та, з радістю. Отож, квантовий світ – неймовірний світ. І щоб зрозуміти його, треба, напевно, дещо забути про те, що нас оточує кожен день. Так? Наприклад, ми з вами привикли вибирати певну траєкторію руху, ми з вами привикли бути в певному місці в певний час. Так, то мати певну свою позицію. Ми не уявляємо собі випадок такий тривимірний.
Тривимірний простір, так?
Ми не уявляємо собі випадок, що я, наприклад, тут в студії і паралельно читаю лекції студентам в один той самий час. Ну, я би дуже так хотіла.
І я не уявляю. А ви читаєте зараз?
Ні. Ні. Але я би дуже так хотіла, насправді, щоб встигати багато. А квантові частинки, вони можуть бути в стані, який є станом суперпозиції. Тобто бути в різних станах одночасно. Це означає, що причому в різних комбінаціях. І це означає, що в нас є можливість закодувати, записати певну інформацію у всіх тих станах, а потім на квантовому комп'ютері, квантовому процесорі обробляти ці всі стани одночасно. Отож, якщо це однокубітний квантовий комп'ютер, кубітний – це квантовий біт, qubit, quantum bit. Якщо це однокубітний квантовий комп'ютер, відповідно, він може перебувати, на відміну від класичного однобітного комп'ютера, в станах не тільки 0 або 1, а й в стані, який є 0 і 1 одночасно. І причому в різних пропорціях. Тобто в нас є вже суперпозиція двох станів. Якщо це п'ятикубітний квантовий комп'ютер, це 2 в п'ятому станів суперпозиційних і так далі. Тобто У нас можливості зростають як 2 в степені n, де n кількість кубітів.
Як це позначається на результаті обчислень?
А це дозволяє нам говорити про квантовий паралелізм і про квантову перевагу. Квантовий паралелізм, тобто ми робимо обчислення паралельно. Квантова перевага, ми робимо обчислення, відповідно, що ми паралельно <laughs> звертаємося до нашої інформації, її обробляємо. Ми, відповідно, можемо ту інформацію змінювати, відповідно, знаходити відповіді на наші питання швидше, з меншими ресурсами. Тому маємо квантову перевагу. Ось так.
Пане професоре, відповіді на які запитання ви вже одержали швидше, ніж усі решта. Ви завідувач катедри теоретичної фізики, доктор фізико-математичних наук, який має доступ до квантового комп'ютера, і ви пишете програми або знаєте їх, похваліться результатами.
Ну, цікаве питання. Справді, у нас є на кафедрі цікаві програми розроблені, які працюють на квантовому комп'ютері і ефективно працюють. Власне, я почав з того, що комп'ютер перед цим має проблеми, власне, з декогеренцією, з тим, що він дуже шумний, він шумить. Шумить в тому сенсі, що ви записали одну інформацію, а там випадково сталася зміна. І це проблема. Тому одна з проблем – це розробляти програми, які би були якомога менше чутливі до цих шумів. До шумів або використовувати так зване квантове error correction, які поправляють, але це також дуже складна проблема. Тобто один з шляхів – це придумати програму, яка не чутлива до цих шумів. Ну, нам це вдалося зробити. У нас є програма, яка дуже добре працює. Я скажу, рахує енергетичні рівні квантових систем. Ну, то вона досить ефективна. Про квантову перевагу я похвалитися, на жаль, ще не можу, але ось ці нові квантова перевага, це коли тільки що Христина говорила, це коли квантовий комп'ютер розв'язує задачу набагато швидше, ніж класичний. Це називається квантова перевага. Але ось теперішні квантові комп'ютери, які от IBM оголосила про комп'ютер поза 1000 квантових бітів, то ми надіємося, що ми зможемо тут отримати цікаві результати. Ще одне доповнення до ось цього, що казала Христя, про порівняння класичного комп'ютера і квантового. Квантовий комп'ютер, який має вже 400 бітів у 2022 році, тепер ми маємо вже поза 1000 бітів квантових. Якщо його порівняти з нашим Всесвітом, уявіть собі, що у вас є класичний комп'ютер, класичний, де кожен атом чи кожен нуклон в ядрі виконує роль класичного біта.
Тобто весь наш всесвіт – це класичний комп'ютер. Весь, і ми в тому числі, все. Так от виявляється, що цей квантовий комп'ютер з 1000, тільки 1000 квантових бітів, він в багато нулів, там треба дописувати десятки, сотні нулів, потужніший від цього класичного комп'ютера.
Тобто, скільки це всесвітів буде?
Це буде, там, якщо говорити мільйони, мільярди, це замало, це треба писати нулі, там нулі в сотні степенях. Тобто це є надзвичайно, надзвичайно потужна річ, квантовий комп'ютер, тому про них так говорять. І якщо би ми мали зауваження, це є 1000 так званих фізичних бітів, ті, які шумлять, ті, які можуть змінити свій стан, і це проблема. Якщо би ми мали 1000 логічних квантових бітів, ну то це би ми всі банківські коди вже би позникали. Одна з проблем, яку, власне, говорять про те, що якщо буде створений такий повноцінний квантовий комп'ютер, це питання security. От всі ті коди, які ґрунтуються, наприклад, на факторизації чисел, вони летять, квантовий комп'ютер це вирішує надзвичайно швидко.
О, і тут нас почує кримінальний світ і хакери.
А це відомо.
Тобто той, хто створить перший такий потужний, відомо, так?
Так. Це відомі проблеми.
Вони вже працюють над цим.
Але поряд з тим, квантовий комп'ютер з одного боку цю проблему розв'язує, а з другого боку дає можливість зробити нові коди. Квантова криптографія, яка, власне, дозволяє ці проблеми вирішити. Тобто ми йдемо вперед і з одного боку, і з другого. З одного боку квантовий комп'ютер дозволяє розв'язати проблеми, цю факторизацію, а з другого боку дає можливість закодувати так, що ніхто не розв'яже.
Це ключ і замок постійно, так?
Це одночасно і одне, і друге. Так.
Чого ви навчаєте студентів на катедрі теоретичної фізики?
Ну, навчаємо того, щоб вони могли працювати на квантовому комп'ютері.
За якими спеціальностями?
Мене питали на конференції, власне, одне з питань було, <clears throat> чи може програміст звичайний стати добрим квантовим програмістом?
Тобто класичний програміст.
Класичний програміст стати квантовим програмістом. Ну, я тоді трошки пожартував, сказав і так, і ні, <clears throat> але треба дати означення, що таке квантовий комп'ютер. Квантовий комп'ютер – це є об'єкт, чи це є прилад, який використовує властивості мікросвіту для обчислень. Тепер наступний крок. Для того, щоб використати властивості мікросвіту, треба їх знати. А щоб їх знати, треба вивчити квантову механіку. Таким чином, в першу чергу, ті наші студенти, вони вчать квантову механіку, це дозволяє вивчити основи, як поводить себе мікросвіт, а він є справді надзвичайно дивний. Дещо вже Христина почала говорити.
Ви можете на двох кріслах одночасно сидіти, до речі, в квантовому світі, в мікросвіті.
В мікросвіті?
Ну, ні, це і на одному, і на другому одночасно.
Ну, це чисто теоретично, а фізично я буду присутній в одному кріслі.
Поки вас ніхто не виміряє, поки я на вас не дивлюся, ви будете сидіти на двох кріслах одночасно. Як тільки я на вас подивився, це означає виміряти ваш стан. Ну, ви зупинитеся на якомусь кріслі, як станеться, з ймовірністю певною. Ну, хоча наші політики деякі вміють сидіти на двох кріслах, ну, але це вони є квантові.
То вони теоретики, квантові політики ми маємо, так? Тобто без знань квантової механіки вони освоїли це сидіння на різних кріслах.
Так, саме щось подібне, так.
Мікросвіт, він такий самий безмежний, як макросвіт.
Він, напевно, є безмежний тільки в другий бік. Коли макросвіт йде там скільки наша всесвіт, це порядку 13 світлових років, мільйонів, 13 мільйонів мільярдів світлових років, то мікросвіт йде в другий бік, в маленькі масштаби, 10 мінус 35, я про це говорив.
Ну, таке примітивне порівняння. Тобто людина носить в собі там мільйони мікро-всесвітів, так?
Мікрочастинок.
Мікрочастина. Ви теїст чи атеїст?
Питання дуже цікаве, глибоке і дуже квантове в тому числі.
Тому я...
Питання, про якого Бога ми говоримо.
Ну, не про те, що з бородою такий поважний дідусь.
Ні, це можна і про того. Питання глибше, про якого Бога ми говоримо, класичного чи квантового? А питання, чому я став?
Гарно ви повернули, так.
Ні, не повернув, воно так є. Тому що, дивіться, квантова механіка є дуже випадковою наукою. В певному сенсі вона з одного боку ми кажемо квантова, щось розуміємо квант, порція чогось, так? А з другого боку, це дуже неперервна наука. Це одночасно і одне, і друге, це той званий дуалізм і одного, і другого. І хвилі, і частинки. Так от, коли ми проводимо вимір, в квантовому світі все відбувається випадково. От якби ви сиділи на двох кріслах, то випадково з ймовірністю одна друга ви опинитеся після виміру на одному кріслі або на другому. І це ймовірнісний процес, причому принципово ймовірнісний. Ви неможливо наперед сказати. Недавно колектив людей отримав Нобелівську премію за експериментальне доведення нерівностей Белла, які показали, 2 роки тому десь так, показали про те, що квантовий світ є принципово, я скажу слово таке, квантовий, що неможливо його описати на класичному рівні ніяк. І ці імовірності, я закінчу, є обов'язково випадковими.
Так, я...
Тоді в мене питання. Бог може знати майбутнє?
Не може, тому що експерименти показали, ця випадковість є принципова. Якщо би Бог знав наперед, що відбудеться, то нерівності Белла би були виконані. Вони порушилися. Це означає, ніхто наперед не може знати відповіді. Значить, Бог не може бути класичний, який знає наше майбутнє.
Але може бути квантовий.
Це означає, що він, певно, квантовий. Так що ми можемо говорити.
То я мав би вам поставити запитання, ви класичний теїст чи квантовий?
Я, напевно, є той, що відношуся до людей, які говорять про те, що ми створені природою, і ми можемо називати цю природу або Богом, або природою, від назви нічого не зміниться. Важливо, як все відбувається. Ну, ми скоріше націлені на те, щоб досліджувати ці об'єкти. Бога також треба досліджувати. Бог не сказав, що він існує і в нього треба вірити без дослідження. А от дослідження природи, ну, це є дослідження Бога.
Ну, релігія сказала би, що віри досить, аргументів не треба, доказів.
Ви так думаєте? Чи вам так сказали?
Я так читав.
Ну, хтось це написав.
Так, і писав письмом класичним, не квантовим.
І писав письмом класичним.
Я зараз дуже боюся, щоб частина глядачів, особливо старшого віку, не покинула слухати нашу програму. Хоча я впевнений, що інша частина, молодша, вже думає, як вступити на фізичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка у 2024 році і потрапити на кафедру теоретичної фізики, щоб вивчати квантову механіку, а потім стати квантовим програмістом і писати такі шалені програми, які відкриють незвичайні обрії, при цьому заробляючи значно більше, ніж класичний програміст. Десь так? Така мрія профорієнтаційна має бути у...
Ну, знову все до грошей. Ну, чому до грошей тільки? Знову більше заробляти? Ні-ні.
Ну, це просто як оцінка виміру, заробляти для того, щоб могти потім придбати квантовий комп'ютер. До речі, у нас є хтось власник квантового комп'ютера, щоб сам мав в приватній власності?
Так, так.
Скільки він коштує?
Звичайно. Дивіться, важливо не володіти, а користуватися. Правда?
Так, я це знаю.
Ну, не важливе володіння. Ну що, якщо я буду мати, але не зможу користуватися. А ми користуємося.
Ви користуєтесь.
Так це що краще?
Скільки квантових комп'ютерів є у Львові? На вашій кафедрі?
Фізично присутніх?
Так.
Ну, жодного.
Жодного.
А скільки, от ми, дивіться, ми користуємося зараз, от з вами сидимо тут, а нас будуть дивитися десь там.
Ми ж не присутні в кожній хаті, правда? І це нічого не шкодить. Так чому ми щось хочемо мати? От.
Добре, скажіть, будь ласка, як зараз користуватися квантовим комп'ютером, який не у мене в хаті, мені не належить? Де він є і що я повинен зробити для того, щоб стати користувачем? Наприклад, я трошки знаю квантової механіки, десь я підчитав якусь квантову програму, десь IBM мені розповіло, десь щось мені хтось порадив. Далі що?
О, Христя пояснить, певно, краще.
Далі. Отож, для програмування на квантовому комп'ютері потрібно знати класичне програмування і також знати фізику, а далі є можливість, є платформи, де ви можете певною мовою. Найчастіше ми працюємо в Python, в Qiskit, а саме пишемо квантові протоколи, і їх спочатку, квантові протоколи – це квантові програми, і їх спочатку запускаємо на квантових симуляторах, тобто класичних комп'ютерах, які симулюють квантові обчислення.
Це ви робите у себе на кафедрі теоретичної фізики чи у тій фірмі, де ви консультуєте?
Себе на кафедрі теоретичної фізики
Чесно скажіть.
себе на кафедрі теоретичної фізики.
У себе можете, є можливість. Я чому про це запитав? Бо дехто, пробачте, що я вас зупинив, дехто каже, от навчатися у Львові зараз у вишах дуже складно, тому що там техніка стара, не нова, нема передової техніки. Це неправда.
Це велика неправда.
Велика брехня, скажімо так.
Ні, ну, брехня і не...
Ну, по квантовому так.
Брехня – це свідома неправда, а у вас, я надіюся, несвідома неправда. Ви просто не знаєте, я запрошую на кафедру, і ви побачите.
Несвідомо, це так викопилося, так. Пробачте, слухаємо вас далі.
Все гарно. Отже, до минулого року, коли в нас був доступ до квантових комп'ютерів компанії IBM, зовсім відкритий, зовсім безкоштовний, ми програмували до квантових комп'ютерів.
Відкритий доступ до компанії IBM був до минулого року.
До минулого року, так, буквально до осені минулого року ми мали необмежений доступ до квантових комп'ютерів компанії IBM, правда, маленьких квантових комп'ютерів, але цього було цілком достатньо, і ми з студентами програмували на кожній парі на цих квантових комп'ютерах, запускали, тобто спочатку квантові програми на симуляторах квантових, потім на квантових комп'ютерах, чекали результати, вставали в чергу, тобто ця черга жива. Зараз, оскільки компанія IBM дещо змінила свою політику і так легко достукатись до тих квантових комп'ютерів немає,
Оце ви дуже ніжно сказали, дещо змінила свою політику і так легко достукати.
закрила нам доступ.
Компанія IBM відрізала Україну від квантових, бо це ви мені сказали перед записом, то я переповім так, класично.
Так.
А за що це вона зробила, компанія IBM? За що це вона покарала Україну і закрила доступ до квантових комп'ютерів?
Ми розуміємо, що зараз є війна і у нас є території непідконтрольні, і тому це було пояснення з представника, колишнього працівника IBM на конференції.
Ну так, але є GPS, є IP-адреси, ну можна з'ясувати, де окупована територія, де вже окупант, терорист, рашист, а де Нормальні українські громадяни, які хочуть використовувати квантові обчислення, квантовий комп'ютер. Це так складно додуматися IBM, тоді постає сумнів, що вони роблять, що вони винаходять, якщо вони не можуть вирішити таке просте запитання.
Очевидно, що міг бути і краще рішення, але ми зараз активно спілкуємося з представниками IBM щодо виправлення цієї ситуації. Тим не менше, так.
Тобто це політичне рішення IBM.
Тим не менше, є...
Там у них в керівництві хтось проросійський сидить, певно, так? Ви не будете підтверджувати, я розумію, так. Ви цього не зробите, це я можу сказати. Бо я не користувач квантових комп'ютерів.
Так. Тим не менше, є інші квантові комп'ютери, наприклад, квантові комп'ютери компанії Rigetti, і до них можна теж на них програмувати через онлайн-доступ.
І досі можна.
Так, і для цього це зараз робити платно, але якщо ви науковець, якщо ви студент, який хоче зробити науковий проект, це достатньо написати абзац, щоб ви відкрили доступ на певний час, на певний комп'ютер, і ви будете мати можливість запрограмувати. Тобто вже так масово бавитися ми не можемо, але під певні задачі ми можемо мати доступ, ми маємо доступ безкоштовно.
А ще я можу попросити когось, щоб мені VPN поставили. І я обійду дозволи, і IBM не буде знати, що я з України. Ой, але я потім вони ж штрафувати будуть.
Ми про це нічого не говоримо.
Ну, ви не говорите. Я кажу, я думаю, як мені
Ну, є ще більш такий спосіб прямий. Ви їдете в Європу, і звідти вам цей дозвіл дозволено. Ніхто наші аккаунти не заблокував. Тобто ті наші доступи з Європи дозволені.
Ну так, але це їде той, хто не військово зобов'язаний у віці від 18 до 60 років. А так скажуть, він скаже, на кордоні я хочу поїхати, бо мені треба доступ до квантового комп'ютера. Не повірять прикордонники, так?
Ну, так. Ясно, війна вносить свої корективи, це є проблеми. Ну, до речі, якщо вже про це зайшла мова, вона відбилася і на нашій групі, квантовій групі, яка працює, ну, от в області квантових комп'ютерів віддавна. Такий дуже добрий викладач і вчений Юрко Криницький, він з перших днів в армії, з перших днів цього великої війни. Потім мій аспірант, також дуже гарний хлопець Ілля Хлопук, він десь пару місяців тому пішов добровольцем. В аспірантурі він був, має бронь, але пішов добровольцем в армію. Ну і це, ясно, послаблює, ну, нашу роботу. Ну, але це проблеми, це війна.
Не знаю, чи доречне запитання, а вони могли бути використані в Збройних силах України за спеціальністю, за профілем?
Ну, власне, так і є.
Так і є.
Юрко Криницький працює, ну, не на квантових комп'ютерах, на класичних.
Ілля Хлопук також, оцей аспірант дуже добрий хлопець, також він по спеціальності.
Ну, це гарні приклади, це добрі приклади, коли професіонали з цивільного життя стають професіоналами потрібними у війську.
Це гарний приклад. Так що ось і тут воно відбилося.
Пані Гнатенко, ви сказали, не можемо бавитися. Мені цікаво, в що любили бавитися студенти на квантових комп'ютерах IBM. Бо в що людина бавиться, вона виказує, до чого вона найсерйозніше ставиться. Кажуть, нічого нема серйознішого за гру.
Так. І може я почну з того, що не тільки студенти, а й школярі бавилися на квантових комп'ютерах. Минулого літа ми організували на кафедрі літню школу з квантового програмування для школярів. Це перша в Україні така була ініціатива. І ми з дітьми, ми спочатку бавилися на цукерках, ми розуміли квантове обчислення на основі наших підручних матеріалів. Потім ми перейшли до квантових комп'ютерів IBM і там пробували, наприклад, знайти невідомий код. От у вас є невідомий рядок з нулів одиничок, його треба чим швидше розв'язати, який це є рядок. І діти, в принципі, на базовому дуже рівні таке робили. А студенти, відповідно, більш загальні <laughs> задачі. Якщо в нас є час, то я, може, детальніше розкажу, але якщо немає, то скажу так тезисно, що як приготувати квантовий стан, як зробити квантову телепортацію, <laughs> як розв'язати задачу Дойча Джосе, наприклад, на знаходження типу функції. Відомі алгоритми програмували на квантових комп'ютерах, відомі вже розроблені алгоритми квантові, і знаходили рішення задач.
У мене є підозра, що не лише я не розумію квантової інформатики, квантових обчислень і взагалі усього майбутнього, яке нам обіцяє квантова наука, квантова механіка і таке решта. І для того, щоб ліпше це збагнути, нам треба буде записати ще одну 30-хвилинну програму, а глядачів попросити слухати вас. Поки що зупинимося. Дякуємо за увагу.